Шановні депутати, складається критична ситуація для об'єктів критичної інфраструктури не тільки міста Черкаси, а й країни в цілому. Відповідно до змін, прийнятих постановою Кабінету міністрів, об'єкти критичної інфраструктури е, знижена норма бронювання із ста відсотків до е, п'ятдесяти відсотків. З початку повномасштабного вторгнення на комунальному підприємстві Черкаситеплокомуненерго, коли ми коли е, був розпочато вторгнення Російської Федерації, було сімсот тридцять два чоловіка е, штатна чисельність. Зараз шістсот сорок шість. Ми за останні кілька місяців втратили майже сто працівників. В основному це чоловіки робочих професій. Ми, е, наприклад, на підприємстві по штатному розпису повинно бути вісімнадцять зварювальників. На сьогодні шість. Повинно бути тридцять два кіповця. На сьогодні дванадцять. Аналогічна ситуація з слюсарями. При нормі бронювання п'ятдесят відсотків ми не зможемо виконувати функцію. Причому, коли норма сто, п'ятдесят відсотків починає працювати з першого березня, до першого березня в нас часу немає по тій причині, що люди е, підуть з Черкаси Теплокомуненерго, а я впевнений, така сама ситуація і на водоканалі, і в операторі е, в Черкаси філії е, газових розподільчих мереж. Ситуація така, що е, ми можемо просто не виконати функцію. Що означає, коли, наприклад, із дванадцяти кіповців шість призвуть Збройні сили? Це означає, що я буду вимушений зупинити чотири котельні. Із десяти районних котельень чотири я повинен буду зупинити, в мене не буде людей. Варіанти, що пропонується, наприклад, пропонується замінити ці професії жінками. Я запрошую жінок на перенавчання, на зварювальників, слюсарів, операторів КІПа. Причому я запрошую жінок тих, хто приймає такі рішення. Ситуація е, дійшла до того, що ми вже зараз у нас проблеми із виконанням функцій. Подібна ситуація в управителів е, багатоповерхових будинків. Ми підготували звернення до е, Ради національної безпеки і оборони, Кабінету міністрів України, Міністерства розвитку громад і територій е, України і Міністерства економіки України.